Працівники комунального підприємства «Парки та сквери» зрізають дерева біля річки Сапалаївка, що неподалік Луцької дитячої залізниці. Деревину розпилюють на частини 40-50 сантиметрів та складають у вантажівку.
Проводяться роботи з видалення дерев аварійних, які були повалені під час буревію. Це є канадський клен, вони вже старі.
Зі слів майстра Тараса Обозовського, аварійні дерева стануть безкоштовними дровами для малозабезпечених сімей та родин військовослужбовців. Каже, отримали розпорядження з міської ради заготовити 205 кубометрів деревини для 41 сім'ї.
На сьогодні поступили новий список, бо минулий список ми закрили. Ми розвозимо по 5 кубів, це ціла машина. Тут буде десь порядка дві машини.
Дрова одразу ж завозять на вулицю Теремнівську. Тут мешкає Світлана Стельмащук. Її син та чоловік несуть службу. Стельмащук-старший з перших днів повномасштабної війни в теробороні на кордоні з Білоруссю. Молодший з 2015 року у лавах Нацгвардії.
Пішов в 15-му році на контракт на 3 роки. В 18-му вже звільнився, але от з перших днів війни він зразу, в нього ще, напевно, за 2 тижні до війни рюкзак був готовий. Добре, що є брат вдома, <laughs> поможе поносити, порубати. Ця машина дров на зиму навіть її маловато. Ну, ще одну купляємо.
За вказівкою чоловіка, каже Світлана, ще одну машину дров заготовила на початку літа і знає, що деревина дуже здорожчала.
9 тисяч машина. Це дубові дрова, да, от складені.
А минулого року дешевше було?
Дешевше було 6,5 машина.
Поки її чоловіки хвилюються, щоб вона не замерзла взимку, мама Світлани думає за те, щоб онук і зять не були голодні.
Все напікали і варили, і чебуреки дочка жарила, і все передаємо, і закручуємо, і тушонки, і що є, то все передаємо.
Кажуть, що щоб не переживали, щоб все буде добре і ніхто Білорусь до нас не пройде.
Більше може.
Вони готові їх зустрічати.
Зі слів майстра Тараса Обозовського, дрова ще 40 родинам розвезуть до початку опалювального сезону. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський та Сергій Данилюк. Суспільне Луцьк.